Всім привіт! З вами «Контрпропаганда». Друзі, московський диктатор Володимир Путін, організуючи свої виборчі шоу, які на Росії чомусь називають День єдиного голосування, явно копіює радянських генсеків. Він просто спить і бачить, що в один прекрасний день абсолютно всі мешканці Російської Федерації прийшли до виборчих дільниць і одностайно проголосували за єдиного лідера і за єдину партію. І якби не одна невеличка дрібничка із явкою виборців на тимчасово окупованих територіях України, то, напевно, Путіну міг би позаздрити і північно-корейський диктатор Ким-Чен Ин. Вереснева репетиція березневих перевиборів Путіна. Росія вперше влаштувала свої вибори на нових тимчасово окупованих територіях України. Зазначимо, що обирали в місцеві парламенти за партійними і до того ще і закритими списками. Але, наприклад, вулицями тимчасово окупованого українського Донецьку під час всіх цих виборів їздила вантажівка із написом «За Путіна». Хоча президент Російської Федерації в місцеві окупаційні органи не балотується. Його власні перевибори, до речі, вже п'яті, призначені на вересень 2024 року. Насправді це дійсно вибори саме за Путіна. Цього не приховує і кремлівська пропаганда. Наратив дуже невибагливий. Особливість голосування в нових територіях в тому, що партія не важлива, головне – участь у виборах, бо це голосування за Росію. Усі партії приблизно однакові, всі за Росію, всі за Путіна, усі беруть участь у так званому СВО. Прокремлівський політолог Марков взагалі цинічно анонсує березневі вибори Путіна, порівнюючи їх із Нірваною, напевно, такою самою, яка відбувається зараз, на цій генеральній репетиції перевиборів кремлівського диктатора. Ці вибори проходять у стилі Нірвана. Що це означає? Нірвана – це бездіяльність і гармонія. Перше, на цих виборах немає ніякої інтенсивної кампанії, тому що влада хоче залишити все, як є зараз. Друге, немає ніякої кампанії, тому що все населення хоче, щоб влада займалася не виборами, а перемогою в СВО. Третє, немає ніякої кампанії, тому що всім партіям системної опозиції гарантовано їх статус та рівень. Це бездіяльність, а гармонія в тому, що і влада, і народ, і опозиційні партії єдині в бездіяльності.
Так само в стилі Нірвана пройдуть і президентські вибори 2024 року. Але справжнє ставлення до цієї кремлівської нірвани показали мешканці тимчасово окупованих територій. Навіть у давно окупованому Севастополі явка склала жалюгідних 22%. І то завдяки пенсіонерам і працівникам комунальних та інших підприємств. А решту окупантам довелося домальовувати буквально у авральному порядку. Отже, друзі, як ви бачите, із завзятістю серійного маніяка Путін намагається додати хоча б формальних ознак демократії своєму, насправді, фашистському режиму. Тому, будь ласка, ставайте пліч-опліч разом з нами у нашій спільній інформаційній боротьбі. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А також знайдіть у Ютубі канал «Стратком ЗСУ» і неодмінно підпишіться на нього. Ну а на цьому у мене на сьогодні все. До побачення.